Давай гратися ляльками. Давай.
Так як тато її не чує і мама не чує, ми зразу у пологовому будинку провели тест.
Так, ще раз. Де? Голос.
Коли треба було давати в перший клас Ренатку, то ми зразу знали, що ми будемо її давати в Ужгород. Возимо її в понеділок і забираємо її в п'ятницю. Важко, що неділю її немає, але мусимо звикати і приймати це. Там вчився її тато, її мама вчилася.
Добрий день. Ви мене чуєте добре?
Школа наша є спеціальною, у ній навчаються учні з порушеннями слуху. При нашій школі є дошкільна група.
Будемо вимовляти і використовувати жести. Зараз, зараз, урок української жестової мови. Кожен вчитель, який працює, кожен педагог, він повинен володіти жестовою мовою, тому що це є рідна мова наших діток.
Усі предмети, які вивчаються в нашій школі, вивчаються за програмою загальноосвітньої школи. Паралельно у нас є урок української жестової мови, уроки слухозоротактильного сприймання, тобто розвитку їхнього залишку слуху.
Дуже хвилююся за неї, але розумію, що вона має вчитися, інакше нічого не досягне.
Чим скоріше дитина адаптується, чим скоріше з дитиною почнуть працювати спеціалісти, тим вона краще зможе засвоїти, адаптуватися і по закінченню навчального закладу, чи це нашого, чи це якогось іншого закладу, адаптуватися у повноцінне життя у нашому суспільстві.